тридцять третє запитання. Підстави та наслідки визнання господарського договору недійсним чи неукладеним. Правова основа регулювання питання недійсності господарського договору передбачається положеннями Цивільного кодексу України, а саме статтями двісті п'ятнадцятою — двісті тридцять шостою включно. Також є у нас з вами постанова Пленуму Верховного Суду номер дев'ять від шостого одинадцятого дві тисячі дев'ятого року про судову практику розгляду цивільних справ про визнання правочинів недійсними, в межах якої надано дуже велику кількість роз'яснень порядку і процедурі і наслідкам недійсності, нікчемності, оспорюваності і неукладеності господарських договорів. Які основні правові категорії недійсності господарського договору використовуються в межах положень чинного законодавства України? Перша категорія – це недійсність договору. Наступна – нікчемність договору. Третя – це неукладеність договору і оспорюваність договору. Давайте з ними розберемося більш детально. Відповідно до положень чинного законодавства України передбачено поняття недійсності правочину. Недійсним є правочин, який в момент його вчинення не відповідає хоча б одній із наступних вимог. Перше, зміст правочину суперечить положенням чинного законодавства України. Друге, його вчинено особою, яка не мала на це права, то в неї відсутній необхідний обсяг дієздатності. Третє, волевиявлення учасника правочину не було вільним і не відповідало його внутрішній волі. Четверте, правочин не був спрямований на реальне настання правових наслідків, що ним обумовлені. П'яте, це правочин, вчинений від імені малолітніх, неповнолітніх чи непрацездатних дітей, суперечить їх правам та інтересам. П'ята підстава в межах господарських правовідносин використовується, але використовується дуже рідко. Пам'ятаємо, будь ласка, про те, що господарський договір є різновидом правочину. Саме через це для нього є характерними всі ті самі ознаки недійсності, які є характерними і для правочину. Таким чином, ми можемо з вами сформувати наступне визначення. Недійсним є договір, який в момент його укладання не відповідає хоча б одній із наступних вимог. Перше. Зміст договору суперечить положенням чинного законодавства. Договір укладено особою, яка не мала на це права, тобто в неї відсутній необхідний обсяг дієздатності. Третє, волевиявлення сторони договору не було вільним і не відповідало його внутрішній волі. Четверте, договір не був спрямований на реальне настання правових наслідків, що ним обумовлені. Ну і п'ята умовна підстава – це договір, вчинений від імені малолітніх, неповнолітніх чи непрацездатних дітей, суперечить їх правам та інтересам. Яким е, є алгоритм визнання договору недійсним? Він формується на підставі системного аналізу положень чинного законодавства України, Відповідно, ми з вами маємо розуміти, що для того, щоб визнати договір недійсним, в нас має бути певна зацікавлена в такій недійсності сторона, певний суб'єкт, чи суб'єкт господарювання, чи орган державної влади, чи навіть фізична особа, тут коло е, заявників є досить широким, яка звертається до суду із відповідним позовом про визнання договору недійсним. Якщо за результатами розгляду цього позову, за правилами, встановленими чинним процесуальним законодавством, буде винесено рішення суду про визнання договору недійсним, оце у нас з вами і є початком моменту недійсності договору. З цього, як мінімум, ми з вами можемо зробити висновок про те, що недійсність не є автоматичним правовим статусом. Недійсність – це той юридичний факт, який має бути в обов'язковому порядку підтверджений рішенням суду. Що являє собою поняття оспорюваного правочину? Оспорюваним є правочин, недійсність якого визначається однією стороною або ж зацікавленою певною особою і заперечується одночасно при цьому іншою стороною чи іншими сторонами. Виходячи з того, що господарський договір є у нас з вами різновидом правочину, можемо сформувати поняття того, що являє собою оспорюваним господарським договором. Оспорюваним є договір, недійсність якого визначається однією стороною чи зацікавленою особою, і заперечується з боку іншої сторони чи, відповідно, інших сторін. Що ми з вами маємо розуміти? Що оспорюваний договір – це особливий правовий режим, який тимчасово встановлюється на час розгляду судом справи про визнання такого договору недійсним. Відповідно, це тимчасовий правовий статус, він гарантовано закінчиться одним із двох можливих правових наслідків. Або цей договір буде визнано в підсумку недійсним, або ж в задоволенні позову буде відмовлено, і тим самим суд підтвердить дійсність певного правочину. Що являє собою нікчемний правочин відповідно до положень чинного законодавства України? Нікчемний правочин – це правочин, недійсність якого прямо визначена положеннями чинного законодавства України. Виходячи з того, що господарський договір є різновидом правочину, виводимо визначення нікчемного господарського договору. Нікчемний господарський договір – це той договір, недійсність якого прямо визначена положеннями чинного законодавства України. Які в нас особливості встановлення правового режиму нікчемності договору витікають із положень чинного законодавства України? Перше, що ви маєте розуміти, нікчемність договору прямо витікає з положень актів чинного законодавства. Ця обставина є самодостатнім, завершеним фактом і в силу положень чинного законодавства України не потребує встановленням рішенням суду чи у будь-який спосіб.
Відразу після появи обставин нікчемності, правового режиму нікчемності, такий договір тягне за собою настання правових наслідків недійсності – нікчемності такого договору. Що являє собою неукладений договір згідно положень чинного законодавства України? Неукладеним є той господарський договір, сторони якого при його укладанні не досягли згоди з приводу всіх його істотних умов. Шановні, звертаю вашу увагу на те, що правовий режим неукладеного договору існує навіть тоді, коли сторони абсолютно чітко переконані в зворотньому, що договір є і він існує. Сутність неукладеності, ще раз повторимось, полягає виключно в одному. Сторони не досягли згоди з приводу всіх істотних умов. Нагадую вам про те, що істотні умови договору є трьох категорій. Перша категорія – це ті, які передбачені положеннями чинного законодавства. Друга категорія – це ті, які є характерними і невід'ємними для певного типу договору. І третя категорія – це ті істотні умови, які були внесені на вимогу хоча б однієї із сторін до тексту господарського договору. Реально на практиці дуже часто буває ситуація, коли реально навіть виконаний договір відповідає всім ознакам неукладеності. Які правові наслідки недійсності договору передбачено положеннями чинного законодавства України? За загальним правилом, недійсний договір не створює жодних правових наслідків, крім наслідків своєї недійсності. Які правові наслідки нікчемності договору передбачено положеннями чинного законодавства України? За загальним правилом, нікчемний договір не створює жодних правових наслідків, крім наслідків своєї нікчемності. І наостанок давайте визначимось тим, які правові наслідки у нас передбачено чинним законодавством України для неукладеного договору. Відповідно, для неукладеного договору аналогічна ситуація, він не створює жодних правових наслідків, крім наслідків своєї неукладеності.